1 травня в Україні та світі розпочався місяць обізнаності про ментальне здоров'я. В Україні він проходить з закликом «Віднайди свої сенси», які у часи випробувань працюють як внутрішні опори. Ти як сенси поряд. Віднайди свої на платформі howareu.com. Я спершу зазначу, що не кожному, ні кожній психолог буде потрібен. Суть і роль Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за ініціативи першої леді Олени Зеленської, створюючи послуги з ментального здоров'я, не привести всіх українців в кабінет, де є психолог, психіатр чи психотерапевт, а дати різноманіття інших підтримуючих послуг. На платформі «Ти як» оновлено розділ «Самодопомога». Самодопомога – це не разова дія, а навичка, яку можна розвивати щодня. У розділі зібрані короткі техніки, тести, рекомендації на щоденні для кризових станів. Є вправи з дихання та стабілізації, моніторинг настрою, алгоритми дій у складних станах, короткі відео, загалом усі можливі формати, аби легше було втримати фокус і почати діяти. З метою підтримки мешканців Сумської області, які страждають щодня від наслідків війни, щоб кожен, хто потребує, мав якісну, доказову, ефективну психосоціальну підтримку, в 6 пілотних громадах області – Глухівській, Сумській, Лебединській, Конотопській, Роменській та Шосткінській громадах – створено путівники послуг з ментального здоров'я, які можна знайти на офіційних ресурсах цих громад. Всього по 6 пілотним громадам області прокартовано 717 закладів, які надають психосоціальну підтримку мешканцям цих громад. При Сумському обласному центрі соціальних служб діє мобільна служба соціально-психологічної та методичної допомоги. При Сумському міському центрі соціальних служб працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознаками статі, з кризовою кімнатою та мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. У партнерстві з командою Project Hope в місті Суми відкрито центр психосоціальної підтримки. Сумщина активно співпрацює з неурядовим сектором з метою розбудови сервісів і послуг. Це <clears throat> більше 13 міжнародних організацій та більше 30 українських громадських організацій працюють на теренах нашої області. Це і громадська організація «Вільна», Ліга сучасних жінок, і Центр психологічного здоров'я міста Суми від громадської організації Mental Health Service. Також хочу відмітити, що Центром психічного здоров'я реалізується програма «Лікарі війна». Послуги з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки надають 4 молодіжних центри та 17 молодіжних просторів у нас в області. До речі, в усьому світі тема ментального здоров'я є в топ-5 викликів сьогодення на наступні 10-20, а можливо і більше років. Тому займатися собою, інвестувати свій час в самого себе, розбиратися, що я відчуваю, ставити собі чесне запитання – це будуть вже практики наші щоденні.
Одним з найвагоміших чинників, який руйнує психічне здоров'я, є стрес. І дуже важливо бити на сполох саме в той момент, коли ви відчуваєте, що не можете впоратися зі своїми проблемами самостійно. З 1 січня 2025 року в програмі медичних гарантій діє новий пакет «Психосоціальна та психіатрична допомога дорослим та дітям», що організовується центрами ментального психічного здоров'я та мобільними мультидисциплінарними командами. У межах цього пакету допомога надається амбулаторно, у денному стаціонарі або за місцем проживання пацієнта. До складу мультидисциплінарних команд входять психіатри, клінічні психологи, психотерапевти, медичні та соціальні працівники. У 2024 році відкрито близько 30 таких центрів. Планується, що в 2025 році їхня кількість зросте щонайменше до 200. Наразі з 1 травня 2025 року законтрактовано 126 медичних закладів, які в своїй структурі відкрили центри ментального здоров'я у всіх областях. Впродовж 2025 року допомогу в цих центрах вже отримали понад 37 тисяч пацієнтів. Як звернутися до цих центрів? Можливо, напряму. Пацієнт може самостійно звернутися до центру ментального здоров'я або через направлення від лікаря, або іншого надавача психологічних послуг. Які ж послуги надають центри ментального здоров'я? Спеціалізована психіатрична допомога, кризова допомога і психосоціальна підтримка. Як надаються послуги? Амбулаторна – це безпосередньо у центрі ментального здоров'я, в громаді мобільними мультидисциплінарними командами, за місцем проживання, або в онлайн форматі, або телефоном у випадку кризової допомоги.
Стреси, депресії, панічні атаки – усе це вже стало для нас, на жаль, з вами буденністю. Тому дуже важливо на підприємствах запроваджувати психосоціальну підтримку. Такі програми мають ґрунтуватися на письмовій політиці, яка складається з оцінки потреб працівників. Це може бути анонімне опитування. Найефективнішою є модель світлофор. Це вибіркові, універсальні та спеціальні заходи підтримки.
Головне – це регулярна комунікація та моніторинг результатів. Психологічно здоровий працівник – це стабільність і стійкість бізнесу в умовах України. Сектор з питань впровадження та реалізації психосоціальної програми займається адвокацією таких програм. За рік працювання сектору 113 підприємств, організацій та установ міста Суми та Сумської області вже запровадили такі програми. Із них виявлено 19 позитивних практик. Це організація тренінгів з психологічного спрямування, такі як надання першої психологічної допомоги, це навички саморегуляції, це зниження стресу, арт-терапія, це організація профілактично-оздоровчих заходів, це облаштування кімнат для відпочинків. Ці всі заходи допомагають зменшити плинність кадрів на робочих місцях, зменшити кількість лікарняних лістів. А більше про психосоціальну підтримку ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби.